Канапка з оселедцем та добрим хлібом на справжній природі. По дорозі зупинився в селі для того, щоб прикупити продуктів. Далі пошук природи для приготування. Сьогодні обрав цікаве поєднання оселедцю, зеленого яблука, цибулі та білого хрону. Ну і, звичайно, топовий північний злаковий хліб з лінійки Norden Brod від KyivKhlib. Дрібним кубиком нарізаємо цибулю. Також раджу обирати тільки зелені яблука, які будуть максимально кислі та класно балансуватимуть з соленим оселедцем. Білий хрін додасть родзинки нашій канапці. Його гострота приємно здивує вас. Мені здається, що якщо ламати хліб, то він буде однозначно смачніший. Прикрасив канапку свіжою петрушкою, яку взяв на базарі. А тепер всім смачного і пам'ятайте, що дане поєднання буде неймовірним досвідом для вашого смаку.
Motivated.